Привіт, малята! Пропоную погорати у гру. Що для чого? Дивіться уважно на картинки. Мило для чого? Так, мити руки від мікробів. Рушник для чого? Правильно, малята. Витирати мокрі руки. Шампунь для чого? Так, мити волосся, люстерко для чого? Правильно, дітки, бачити своє відображення, серветки для чого? Вірно малята, шмаркати ніс. Фен для чого? Так, сушити волосся. Вушні палочки для чого? Так, малята, чистити вушка. Щітка для чого? Так, а розчисувати волосся. Молодці малята добре пограли.